Дії не може бути результату. Якщо країна хоче отримати позитивну економічну динаміку, для того мають бути усунуті перешкоди, які заважають сьогодні спокійно дивитись в майбутнє інвесторам. Вже перший квартал, очевидно, покаже за підсумками першого місяця, видно, що мінусове значення. І для того, щоб вийти на плюсове значення, мають відбути зміни всередині країни. Поки що, на жаль, таких змін немає, тому очікувати якихось серйозних проривів, на жаль, немає підстав. Економічне зростання відбувається не від того, що хтось добре гасла говорить. Можна говорити гасла, можна плакати, можна закон прийняти про те, щоб українська економіка росла. Але вона не керується такими законами. Вона керується діями. Ми говоримо якраз про інвестиційний клімат. Що країна має ризики, які треба усунути, бо не є проблема з грошима, не є проблема інвесторів. Для них не треба якихось тепличних умов. Для них треба всього-навсього забрати ризики, які в країні, на жаль, останні роки позаострилися. В такому випадку без участі влади, уряду, люди самі змінять свою країну на краще. Такого роду зустрічі – це не тільки місце, де кожен має можливість вилити свою душу, сказати про свої проблеми. Це місце, де в кінцевому рахунку можна і треба достукатись до тих, хто приймає рішення. Якщо ми говоримо про регіональний аспект, в даному випадку львівський аспект форуму, це місце, де можна і треба ставити питання, що є в компетенції регіональних органів влади і які перешкоджають розвитку потенціалу, який, звичайно, має цей прекрасний регіон. В тому форматі, який він є, це моя перша участь, і для мене вона приємна з двох мотивів, як і місце, де обговорюються серйозні проблеми, і друге, та місце, де це мій край, де якому я провів прекрасну частину свого життя.